Галогенератор і його наявність. Галогенератор, який синтезує в собі і подається в соляну кімнату, він будується і має в собі спеціальний розчин сольовий доведеної соляної концентрації. В ньому насичена концентрація корисних іонів натрію, хлору, йоду, калію, магнію, селену. Йоду, калію, магнію, селену, завдяки яким здійснюється саме благодатний вплив на бронхолегеневу систему, імунну систему, шкіру. Наприклад, ми можемо дивитися, як цей туман, він подрібнюється на найдрібніші частиночки, які проникають в найдрібніші ділянки бронхолегеневого дерева. І негативно заряджені іони, вони здійснюють свою дренажну функцію. Вони розріджують мокротиння, сприяючи муколітичному і мукогенному впливу на бронхолегеневе дерево. А тепер ми можемо подивитися і ознайомитися, як це працює всередині самої кімнати. Сама кімната побудована, як ми бачимо, з цих блоків селенітових плит, які чудово вибудовують нашу кімнату, стеля, підлога, вони просякнуті і нашаровані сіллю. Ось подається розчин сольового розчину, який синтезується галогенератором. Ці пари солі, вони концентрують і створюють спеціальний мікроклімат в нашій соляній кімнаті, який саме завдяки тому, що тут створюється спеціальна атмосфера, тиск, насиченість парами солі.
Що можете сказати, зараз взимку дуже багато вірусів, ОРВІ різних, і як часто потрібно нам приходити в соляну кімнату, навіть хоча б для реабілітації якоїсь такої? Що ви можете нам підсказати?
Дивіться, відвідування соляної кімнати дуже корисно впливає на стан імунної системи.
Саме очищувальний, дренажний, муколітичний ефект сольового розчину, а також те, що відбувається елімінація, тобто очищення і сприяння переривання контакту з бактеріями, вірусами, алергенами і з речовинами, які є подразнюючі, впливають і мають подразнюючий ефект, вони сприяють не тільки очищувальному ефекту, вони також підвищують активність Т-лімфоцитів. Це вартові нашої імунної системи. Це по-перше. По-друге, вони перебування в сольовій кімнаті покращує і посилює активність цитокінового ряду. Цитокіновий ряд – це такі активні речовини, які, а саме інтерлейкін 10, це те, що має протизапальний ефект. І вони сприяють саме покращенню протизапальної активності в нашій системі. По-третє, те, що я казала, переривання контакту з подразнюючими речовинами сприяє тому, що відновлення після перенесеного гострого респіраторного захворювання, алергічного процесу відбувається значно швидше. А також реабілітація або ж якісь відновлення і лікування хронічних запальних процесів відбувається, і відклик на основну терапію значно пришвидшується, ніж це відбувалося звичайним шляхом.